Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створювати накладну на внутрішнє переміщення запасів для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему «Управління торгівлею та Т М Ц». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Обираємо блок, який має назву «Внутрішнє переміщення». Для звичайної зміни матеріально відповідальної особи за певною кількістю цінностей ми обираємо папку один. Заходимо всередину подвійним натисканням та створюємо новий документ, використавши пункт меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів «Додати». В документі, що відкрився, ми зазначаємо дату, тобто яким числом ми будемо здійснювати цю господарську операцію, а також підрозділ та матеріально відповідальну особу, з якої ми будемо переміщати наші цінності, і на яку, тобто куди. Обираємо підрозділ, занурившись у довідник номер десять, підрозділи. Обираємо потрібний нам пункт меню. Аналогічним чином обираємо картку з довідника персонал, вказуючи ту особу, з якої ми будемо здійснювати переміщення. Таким же чином виконуємо зміну в блоці «Куди». Підрозділ, він може бути той же, або в нас відбувається зміна, і матеріально відповідальна особа, наприклад, код десять. Також необхідно зазначити рахунок обліку. Ми можемо вказати його вручну, якщо в рахунку передбачений субрахунок, обов'язково потрібно заповнити також ці дані. Або ми можемо зануритись у план рахунків та обрати потрібну нам позицію подвійним натисканням. Після чого ми натискаємо права кнопка миші «Масове введення» за відомістю залишків розрахунок. Тобто в момент переміщення або списання наших матеріальних цінностей ми формуємо відомість залишків за особою, з якої ми будемо здійснювати це переміщення. Натискаємо «Так» та обираємо потрібну нам позицію з переліку, що відкрився, наприклад, певний вид пального. Натискаємо права кнопка миші «Додати в накладну». Відкривається загальна кількість, яка рахується на залишку по цій номенклатурі. Ми можемо перемістити тільки повністю кількість, яка зазначається на залишку, або меншу її частинку. Програма не дасть нам списати або перемістити більше, ніж є на залишку. Обираємо потрібну нам суму та натискаємо «Зберегти». Після чого повертаємося в наш документ. При збереженні накладної на внутрішнє переміщення програма автоматично сформує кореспонденцію рахунків, яку ми можемо переглянути, використавши пункт меню права кнопка миші, проводки, пошук проводок, дебет двісті третього, кредит двісті третього субрахунку на суму, яка була зазначена в нашому документі.
Також ми можемо роздрукувати таку накладну. Пункт меню «Друк», друк екземпляра документа дає нам змогу обрати потрібну форму з загального переліку. Натискаємо двічі на накладній на внутрішнє переміщення. І цей документ вивантажується в Excel форматі. Ви можете підписати ці дані та підшити до вашої первинної документації таку накладну на внутрішнє переміщення. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!